І зараз я з вами поділюся найвідомішим випадком Жане, з яким він зустрівся в своїй практиці, випадком Марії. Марія – це псевдонім, псевдонім, але в чому суть? Жила була молода жінка. Вона жила в психіатричній лікарні. Вона взагалі не пам'ятала свого дитинства і юності. Мала глобальну амнезію. Знаходилась вона там роками через певні речі. Зазвичай, співпадаючи з критичними жіночими днями, у неї різко піднімалась температура і вона впадала в стан такого маячіння. Таке, як кажуть, бредове состояние, так? Стан маячіння. Фізично ніякі зміни не були знайдені. Тобто фізично, фізіологічно вона була, ну, ніби здорова, не мало бути ніяких причин, які до цього призвели. Що зробив Жане? Зануривши її в глибокий гіпноз, Жане заставив її згадувати. І ось що вона згадала. Вона жила в дуже набожній сім'ї. На той час, коли вона жила, католицька православна церква вважала жіночі місячні такою, такою платою за гріх Єви. І отже, оця Марія, вона була дуже набожна і молилася, щоб з нею цього не трапилося. Намагалася жити безгрішним життям, святим, знаєте, отак, щоб все було по-божому. Але місячні прийшли взимку. Що вона зробила? Вона вийшла в двір і сіла в бочку з зимною водою, де просиділа чимало часу. Місячні на певний час перестали йти, але через три роки в неї знов з'явилися місячні, і разом з цим з'явилось відтворення тієї, якби, хвороби, яка з нею сталася після перших місячних. Що зробив Жане під час гіпнозу? Жане навіяв їй, що вона росла в іншій сім'ї і що з радістю чекала появи місячних, бо це свідчить про жіночу зрілість. І як результат, приступи в Марії припинилися.